Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаємо вам і здоров'я і добра. До нас сьогодні у гості завітав дідусь Струм. Він хоче нам розповісти про побутові електроприлади. Вдома у нас є багато корисних приладів, які допомагають дорослим у повсякденному житті. Давайте розглянемо, для чого вони потрібні. Це мікрохвильова піч, допомагає швидко розігріти їжу та навіть готувати деякі страви. Але вона може бути небезпечною, якщо використовувати її неправильно. Не відкривати дверцята під час роботи, не класти всередину металеві предмети, фольгу, пластиковий посуд, що не призначений для мікрохвильовки. Гарячий пар і нагріті продукти можуть обпекти руки. Це комбайн допомагає подрібнювати продукти, змішувати інгредієнти для тіста, робити смузі або крем. Запам'ятайте, будь ласка, його леза дуже гострі, можна порізатися. Обігрівач зігріває кімнату, коли на вулиці холодно. Запам'ятайте, малята, він може спричинити пожежу. Це електрочайник, він швидко кип'ятить воду для чаю, кави або гарячих страв. Малята, запам'ятайте, не торкайтеся чайника, коли він гарячий. Це тостер. Підсмажує хліб, щоб він став хрустким і смачним. Запам'ятайте, він може ударити вас струмом або ви можете обпектися. Це пральна машина, допомагає тримати одяг чистим без зайвих зусиль. Готує їжу на пару, зберігає їх корисні властивості. Це праска, розгладжує одяг, щоб він виглядав охайним та гарним. Холодильник зберігає продукти свіжими та прохолодними. Це пилосос. Це спеціальний пристрій, який смоктує пил, крихти, шерсть тварин та інше сміття. Це фен, він сушить волосся після миття. Головні правила безпеки з електроприладами. Ніколи не вставляй у розетку пошкоджений прилад.
Не натискай кнопки та не вмикай прилад без дозволу дорослих. Не грайся електроприладами, вони не іграшки. У цих предметах живе дідусь Струм, який не любить, щоб дітки чіпали електричні прибори і може вдарити. Малята, давайте запам'ятаємо такі предмети, як гудзик, ножиці, запальничка, голка, молоток, виделка, шурупокрут, пігулки. Їх не потрібно чіпати дітям, бо вони можуть нашкодити вашому здоров'ю. Малята, пропоную пограти в гру в безпечні та небезпечні предмети. Молодці, малята! Малята, розгляньте, будь ласка, малюнок та дайте відповіді на запитання. Чому хлопчик тікає? Може, песик сердитий, а хлопчик заляканий? Напевно, хлопчик себе погано поводив із песиком, дражнив його і ображав. Але песик захищає себе, він не хоче, щоб його ображали, тому кинувся на хлопчика. Ображати і дражнити тваринок небезпечно, вони можуть розізлитися і вкусити, а це дуже боляче і страшно. Тому запам'ятайте, чужих тваринок не можна до них підходити, гладити чи говорити до них. Малята, давайте запам'ятаємо, що сірниками гратися не можна, може статися пожежа. Навіть одна маленька іскра може запалити папір, штори або меблі. Вогонь швидко поширюється і може знищити будинок.
Пропоную зробити пальчикову гімнастику, що вміють пальчики робити. Швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Вогонь». Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір, вже заздалегідь вирізані деталі, клей та пензлик. Спочатку клеїмо дуже обережно смужки коричневого кольору, одну рівну та дві під нахилом. Потім намастили папір клеєм та клеїмо на нього жовті та червоні квадратики у вигляді полум'я. Ось такий гарний вогонь у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю ваші фото. Малята, дайте, будь ласка, відповіді на запитання. У твоїй квартирі є небезпечні предмети? Які саме? Діткам можна користуватися без дорослого чайником або сірниками? А що може статися, якщо гратися ліками? Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.